Від Марка святого Євангелія читання. Знову розпочав Ісус навчати над морем, сила людей зібралась навколо Нього, тож Він увійшов у човен і сидів у ньому, на морі, а весь народ був на землі при морі. І Він багато навчав їх притчами і говорив до них своїм повчанням. Слухайте, ось вийшов сіяч сіяти. Коли він сіяв, дещо з зерна впало при дорозі, та прилетіло птаство і видзьобало його. Інше впало на ґрунт каменистий, де не було землі багато, і вмить зійшло, бо земля була неглибока. Коли ж зійшло сонце, воно згоріло, і за браком коріння висхло. А інше впало між тернину, і зійшла тернина та його поглушила, тож воно не дало плоду. Ще ж інше впало на добру землю, і дало плід, що сходив і ріс, і принесли, те у тридцять, те у шістдесят, а те й у сто разів більше. І додав: Хто має вуха слухати, хай слухає.